Подивіться, який ажіотаж на молоко. Яка черга, друзі. Дивитися ціни, розглядати асортимент. Ось, наприклад, подивіться, мандаринка в пропозиції 40, 270.
270.
А на шашличок? Черга за яйцями 70. Осінь, час запасів. Хтось солить огірки, а я солю сало. Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
300 гривень.
300 гривень. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали на найбільший сільськогосподарський ярмарок міста Києва на вулицю Соборності. Тут зараз, друзі, справжня осінь, тож подивимося, як це вплинуло на ціни. Пройдемося рядами, побачимо асортимент, дізнаємося актуальні ціни на продукти харчування і, звісно, поспілкуємося з продавцями. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та писати свої коментарі. Це допомагає розвивати наш проєкт. Бажаю всім приємного перегляду. Яблука Golden 29,99, грушка 49,99, груша Супер 35, є в пропозиції менше 39,99. Грушу набирає тільки продавець. Смачні 39,99. А також є 29,99. М'яка стигла. Виноградик.
Каже, продавець не готов. Не сходить.
Цибулька 20 гривень кілограм. Морква, свіжачок ням-ням 20 гривень. Слав'яночка картопелька 16 гривень. Цвітна капуста 29, брокколі 59. Баклажанчик, як намальований свіжачок, 50 гривень. Часничок домашній від тещі 25 гривень за 100 грам. Дешевий баклажанчик 20 гривень. Кабачок свіжий з ґрунту 40 гривень. Огірочок, друзі, зараз піднявся в ціні 90 гривень.
50 гривень.
Грибочки. Томати 40 гривень.
Айсберга немає? Немає.
2. Зелень, щавель 25, петрушечка 20, кріпчик 25 за пучок, селера 20, Курага в пропозиції. Перчик 75 гривень, яйця. Вищий гатунок 66, 66, 63. Молода курочка 57. Великий асортимент. Навіть дуже крупні є по 66. Друзі, зустрілися з підписницею. Зараз нам людина покаже, що вона сьогодні знайшла. Подивіться, яка краса, яка ніжність, яка квіточка. Дульовський фарфоровий завод в ідеальному стані, ручний розпис. Подивіться, яке криття гарне. Ми вам дякуємо за те, що з нами поділилися такою красою. Гарного дня. Ізюм 18 гривень 100 грам. Сливка 25. Яблучко 50. Гранат.
Скажи, а вы листья обрубываете, нет?
Айва домашня 45 гривень. Зараз сезон айви. Ось вона з'являється у нас на прилавочках. Лігольд 35 гривень, яблучко дуже гарне.
Я сейчас мелочью дам 20 гривен.
Кардинальчик 130, Молдова 75.
Давайте.
Яйця 62, 67, 79. Соленості в пропозиції, баклажанчик 40, цибулька 25, морква 20. З самого ранку подивіться, друзі, скільки люду. Вийшли щось смачненьке придбати. Сушка 80 гривень. Яблучко чемпіон 45, семериночка 50, кишмиш 130 гривень. Молдова 90. Перець солодкий 85 за кілограм. Чері ґрунтові 90 гривень. Стегно індички 310 гривень, філе індички 330. Добрий день! Радий вас бачити.
Дякую, навзаєм.
Завжди свіжо, завжди смачно, ароматно. Друзі, запрошую, подивіться, які стейчки. Ух, супер. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує такий?
650 бекончик за кілограмчик.
650. Це буде тут приготовлений, свіженький, так?
Так, звичайно.
Самий найсочний. Дивіться, які реберця. А реберця, будь ласка, підкажіть.
Така сама ціна.
Така сама ціна. Все, бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Дякую.
Смачна рибка, морський заяць 215 гривень. Колбаса мерлуза 315, хек, скумбрія свіженька 220 гривень, мінтай без луски 155, хамса 215, скумбрія 415, вся рибка гарно пахне. Кілька смачна 137, кілька пряна 145, друзі, оселедець 182. Подивіться, молоденький хек 155, подивіться, яка краса. Аргентинка 137, оселедець Ісландія 145, мойва з ікрою 195. Доброго дня.
Нам сьогодні не треба.
Ага. Що у вас акація в яку ціну?
Так само.
Скільки?
300.
300 гривень, так? Угу. Добрий день.
Добре.
Скільки ваша курочка коштує?
Скільки хто дає?
Да. А скільки давали за неї? За таку красу?
Я прошу 150 із подстав.
150. Ага.
І з яйцями.
І навіть...
Ні, яйця окремо.
А, яйця окремо, так у вас?
Да, якщо яйця, яйця
Ага. По скільки?
по 25.
По 25. Чайничок, цукорниця, чашечки. Ківі Іспанія 140 гривень. Нектарин манго 80. Грушка Бера Вінниця 70 гривень. Яблучко Чемпіон соковите 40 гривень. Угорка медова 30 гривень. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки салко коштує?
350 таке.
350.
300.
300 гривень.
Є ось 150.
150. Дуже смачне. Гарно пахне сало, до речі.
Угу.
Свіжачок. А таке, будь ласка, скільки?
600.
600 гривень. Це з прослоєчкою.
270.
270. А на шашличок?
350 ось.
350 ошиєчок, так. А ніжки на холодчик?
40 гривень ніжка, 120 галяшка.
40 гривень ніжка, 120 галяшечка. Так, і реберця, будь ласка.
260.
260.
Мене не треба.
Друзі, локація біля маркет червона та біленьке.
Добре.
Підходьте, дуже свіже м'ясо, завжди привітний продавець і ціна помірна. Рекомендую. Подивіться, який ажіотаж на молоко. Яка черга, друзі, гляньте. Черга за молочною продукцією.
Смачного і гарного дня вам.
Осінь, час запасів, хтось солить огірки, а я солю сало.
Ну, вот это. И нижнюю.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
Вони всі однакові. 300 гривень.
300 гривень.
Ну, вот это.
Така сама.
А найдешевше скільки?
Найдешевше 150, це така тоненька шкурочка, або 200 така.
Ага, 200 або 150.
А ну сколько вот это коштує?
І запеку обалденно. 308 за 305.
300 гривен, да?
Да.
300 сколько?
305.
Короче,
Блин, запеку мне нужно на работу. Є запеки, перчик, чесночок.
На роботу. Да. А ты отвариваешь перед этим? Да, я понял. Я тоже.
Кунжут 250, рис дикий 280,
На інших ярмарках.
кускус 100 гривень,
Да. Є, був.
артек 40, арнаут 40 крупа, квасоля 120, 140.
Заберете, я тоді, да, давайте я вам віддам гроші.
Також в пропозиції. Добрий день. Стейк сьомги 695, форелі 700, осетр 800, стейк білого амура 270, пеленгас 250, судачок 300, карасик 140. А ось жива риба, друзі. Карась 120, короп 160. І ось зеркальний, як на мене, найсмачніший короп. Сливка 55, 60. Вірніше, грушка, а сливка в нас 25. Огірочок 100, яблучка по 35 на будь-який смак. Томати 65, перчик 45. Друзі, подивіться, яка гарна локація. Можна придбати чай, каву. 220, 230, 240, 280. На будь-який смак.
Цю гроб собі заклав.
Також шоколадки. Добрий день.
Добрий день.
Також шоколадки в пропозиції. Ось нутелла, шоколадна паста, горішки в асортименті. Перець солодкий 90 гривень, картопелька домашня 25, сині кабачки 70.
Ковбасні вироби. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, скільки ковбаска коштує?
950 вялена.
Так, а з чого зроблено?
Сьогодні у нас є оленинка. М'яском можна скуштувати.
Оленинка.
Слайсами такими.
Серйозно, це м'ясо оленя?
Так. У нас і так є косуля.
Друзі, зараз посмакую.
Косуля, маханчик дуже класний є у нас.
Скільки коштує?
950 за кілограм.
950, так? А це що за салко з прорізю?
Це солонинка. Це таке ви підзакусіть.
Солонинка, так? Скільки коштує?
680. Це бичкове сало мариноване.
600. Так.
Вам підсказати щось доброго дня? А як ціну кров'янка? 280 гривень. Є з гречкою, з печінкою. Дати скуштувати? Ні. Качечку з карі скуштуйте.
Качечку зараз попробуємо. А скільки така ковбаска коштує?
650 гривень. Є індичка і свинина яловичина, паштетик, качка карі, дуже класно сьогодні, грудиночка.
650. Паштетик. Качка карі. Угу.
Є кров'яночка з гречкою, з печінкою.
А кров'яночка скільки?
280 гривень. Печіночка, хто не любить гречку.
Так, скільки коштує?
280 гривень.
Також.
Паштетик телячий дуже класний.
А ця?
Це зельц.
Зельц, так.
Язичок, голова, м'яско.
Скільки він?
380 гривень за кілограм.
Угу. Друзі, зараз смакую, дуже все смачне. Будь ласка, завітайте напроти супермаркета «Червона та біленька». Ось ковбасні вироби.
Не оговкайте, доця.
Ківі 50 гривень за кілограм, перчик 30, лайм 70, яблучка 25, сливка 55.
Як побачили маму лишню копійку, так уже оговкайте.
Королівство солодощів. Добрий день. Трубочки 299 гривень. Горішки 350. Кошики 350. Ракушка 350. Насіннячко хомка 180 з глазур'ю солодка. Друзі, по вулиці Соборності щосереди проходить сільськогосподарська ярмарка. Тут свіжі овочі, фрукти, мед, м'ясні вироби, сири. Усе від українських виробників. Люди приходять не лише за покупками, а й просто прогулятися, поспілкуватися і відчути атмосферу справжнього ринку. Осінь додає свої барви, і це робить ярмарок ще затишнішим. Попереду подивимося, які ціни сьогодні, що нового з'явилося, і, звісно, поговоримо з продавцями. Кавунчик Херсон 20 гривень за кілограм. Динечка 35 гривень за кілограм. Узбецька 30 гривень.
Говядина в пропозиції. Великий асортимент. Завжди свіжа говядина 380 гривень. А такі кусочки стейки 280.
280.
І реберця, будь ласка, підкажіть.
200 гривень.
200 гривень. Свіжачок, гарно пахне. Будь ласка, друзі, говядинка в пропозиції. Гарних продажів, гарного дня вам. Ось так приємно поспілкувалися з продавцем. А ми йдемо далі дивитися ціни, розглядати асортимент. Ось, наприклад, подивіться, мандаринка в пропозиції 40 гривень. Шарончик солодкий 70 гривень. Динька 45, кавунчик 20, Одеса, бананчик 25 гривень, соленості, осінні дари, гарбуз 20 гривень за кілограм, айва в пропозиції 60 гривень, беран 70, 60, яблучко 45, чемпіон 45, часничок 100 гривень за кілограм. Дуже гарні квіти, букетик 80 гривень. Венгерка, сливка 35, яблук, вірніше, грушка 55. Сушка на узвар складається з кураги, яблуко, вишня, груша 85 гривень. Подивіться, яка смачна річ. Чорнослив без кісточки 140. Сушка 85, курага 230, яблучко 40, горішок смачний, грецький 350. Короп 160 гривень, карасик живий 120 гривень, 120, карась 140,
Ні, це вже не ріже.
судак 460, пеленгас 260, судак 290, щучка 220, лящ 110, сазан 170, толстолоб 120.
Добрий день.
Добре.
Домашні пиріжечки в пропозиції.
Да, ми на місці.
Да. Чай, кава. Скільки коштують пиріжечки?
По 30 гривень пиріжки домашні.
По 30 гривень. Але, друзі, домашні, ручна робота.
Листові пиріжечки у контейнерах, все закрито.
В контейнерах, подивіться.
Пилячки нема, ніде нічого.
Пилячки нема, людина в перчатках, все охайне, все закрите.
Да. Да, все закрите.
Друзі, рекомендую цього чоловіка.
Приходьте, будь ласка.
Все, гарних продажів, гарного дня вам.
Дякую вам.
Друзі, зараз підійдемо до нашого доброго друга, пчеловода. Доброго дня! Як настрій, як почуваєтеся?
Тяну.
Що трапилося?
Ну а що, після такої ночі буде настрій.
Після такої ночі. Так, так. Бачу, зараз якраз наливаєте свіжий мед, так?
Не свіжий, но
Подивіться, друзі, яка краса. Ось. Медочок золотистий, густий, переливається просто як сонце у банці. Мед завжди притягує погляд і аромат такий, що навіть не треба дегустувати. Вже відчувається, що він натуральний. Скажіть, будь ласка, як себе бджілки зараз почувають?
нормально.
Да, ну вилітів зараз немає. Сидять у вуликах, так?
Чекають новий рік.
Чекають новий рік, так, готуються. Що це за мед?
Акація.
Акація, ага. І скільки він коштує?
300 гривень півлітра.
300 гривень півлітра. Акація, будь ласка, ось. Наливається відразу, маркирується і в пропозицію. Так, лісовий 200 гривень. Будь ласка, ПС, це що у нас?
Польовий.
Польовий. Скільки він?
150.
150. Також в пропозиції є свічечки 5, 10, 15, 20. Зараз це буде актуально, дивлячись на таку ситуацію, яка складається не дуже позитивна. Що побажаєте нашим глядачам?
Давайте сьогодні без коментарів.
Сьогодні так.
Чесне слово, нема настрою.
Ніч, нема настрою, так. Ніч під обстрілами, тому так.
Не хочу нікому
Все, гарних продажів, гарного дня. Да, до побачення.
портити настрій.
Все, ось так. Щось нас пчеловод сьогодні без настрою, тому що ніч була тяжкою в Києві, тому як є. А ми продовжуємо нашу подорож по сільськогосподарській ярмарці. Ось так бабусі приїжджають з навколишніх сел, роблять розкладочку і продають свої те, що вони виростили на присадибній ділянці, продають на ярмарці. Яблучко 30 гривень, квасолька 120, морква 25, бурячок 25, чорнослив з кісточкою 85, без кісточки 150. Набір для узвару 85 гривень.
Або
Або Крило індика 130 гривень. Бедро без кості.
Що?
Бедро дитяче 300 гривень. Хвіст індика 90 гривень. Черга за свіжим м'ясом. Подивіться. Мед в пропозиції. Добрий день. Гречаний, лісовий, липа. Різнотрав'я, травневий мед, акація.
А где мадам?
Молочна продукція. Перчик 25 гривень за кілограм. Шарончик 100 гривень, печерички 130.
А вот такие.
Баклажан Україна 65 гривень за кілограм. Добрий день.
Добрий день.
Радий бачити вас.
Навзаєм.
Друзі, житній хліб на заквасці, випечений в печі на дровах. Покажіть, будь ласка, його, цей хліб житній.
Дивіться, оце цільнозерновий, це житньо-висівковий хлібець, половиночка така зараз 30, на трішечки піднялися ціни.
Так. Скільки коштує? 30?
Цілий 60, половинка 30.
30, так, так.
Так? У мене ось гарбузовий.
Так.
Теж підняли, він 80 ціленький, ось такий він ціленький, половиночка 40.
8. Так, це 40. Справа в тім, що південь України там взагалі врожаю пшениці не було. Тому це така реакція на відсутність врожаю на пшеницю.
Так, ну воно на опто і піднялося, і борошно піднялося, олія.
Так, борошно піднялося, так.
Да, все, все.
Із-за того, що мало пшениці в Україні.
Да, так що у нас, а налоги платимо за все, ми ФОПи.
Так. А податки платимо, як завжди.
Так, дивіться, чисто жито 3 дня в формі піднімається, взагалі ідеально.
Так, так. Так. Скільки такий?
Отакі 65.
65, так, так.
Цибулевий, гречаний, булочки з маком 50.
Цибулевий, а булочки з маком 50.
50 були 45, зараз 50.
Так.
Ну, маку це я розрізала спеціально, такі достатні.
Показати людям, так? Дивіться, скільки маку. Більше слой маку більше, ніж тіста.
Так, хороші, дуже хороші.
Так.
Так же само з сиром ось сюди, теж, щоб ви розуміли.
О, подивіться, сир навіть аж вивалюється, наскільки багато продукції, так.
Подивіться. Да, теж 50, так. Тепер піца є і з курочкою, є з горохом пиріжки.
Так, а скільки така піца коштує?
80 гривень, вона хороша.
80 гривень.
Ну, вона тут з курочкою.
Так, це випечена в печі, домашня.
Так, да, домашня, настояща.
Так, так.
Тут почти тіста немає, така натуральна, натуральна піца.
Тільки начиночка, так, так.
Так, і дивіться, що в мене ще є. Отаке хачапурі теж 80.
О, хачапурі, це смачна річ.
Тут сиру повно, теж 80.
Скільки коштує? 80 гривень.
Я зараз розріжу.
Друзі, насправді ця ціна обґрунтована, так як південь України, Херсонщина, Миколаївщина, Одеса.
Дивіться, сир, бачите, воно не пустишка, настояще.
В цьому році пшениці взагалі не було. Все те, що люди посіяли, передискували.
І ще Дуже смачний.
Нічого не збирали. Тому
Внизу сир, а зверху вишня.
така реакція ринку на те, що ціна підвищилася. Це природньо. Я бажаю вам гарних продажів, гарного настрою і гарних покупців.
Навзаєм.
Да, будьте здорові, до побачення.
Дякую вам.
І обов'язково напроти Аврори
Зоряна випічка.
наша добра знайома, домашня випічка. Приходьте, будь ласка, все. До побачення.
Дякую вам.
Чорнослив, курага, горішки в пропозиції.
Я по ціні зараз узнаю.
М'ясо продають. Добрий день.
Добрий день.
Скільки сало коштує?
Таке 350.
350. А тоненьке?
Таке по 300, дивіться.
По 300 гривень. Так.
Гарненьке.
А м'ясо, будь ласка, скажіть?
М'ясо 260, 250, 260 і 250 лопаточки.
260. Так. І 250 на котлетки, на відбивні. Так. А на шашличок?
Шиєчок 350, биточки 280.
350. 200. А реберця?
Реберечко 260.
260. Дуже смачно пахне м'яско, друзі. Дивіться, свіжачок. Такий кабанець продається. Все, гарних продажів вам. Гарбузик 30 гривень, картопелька 20, яблучка 30. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарському ярмарку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!